Моторошна ніч для Одещини. Росіяни чотири години атакували область іранськими дронами. Три безпілотники знищила наша протиповітряна оборона. Однак є й влучання. Окупанти вдарили по портовій інфраструктурі. Постраждали семеро людей. Снаряди зруйнували ангар із зерном, також пошкодили резервуари для зберігання вантажів.
Бачимо, що ворог продовжує цілеспрямовано атакувати портову інфраструктуру нашої області і півдня нашої держави. Власне, дуже багато роботи як у військових, як і у вищого військово-політичного керівництва нашої держави для забезпечення захисту українського зерна.
Атакували Одещину і цими вихідними окупанти запустили ракети проти житлових будинків та автівок в обласному центрі. Також зруйнували Спасо-Преображенський кафедральний собор, який належав до спадщини ЮНЕСКО. Організація вже засудила напад. Від ударів загинула людина, ще двадцять дві поранені, серед них четверо дітей.
Я дякую кожному і кожній, хто з Одесою. Дякую всім в місті, хто допомагає постраждалим та із розбором завалів, і рятувальники, і лікарі, військові, і поліцейські, волонтери, місцева влада, бізнес, який долучився. Дякую усім містянам. Дуже важливо допомагати одне одному і своєму місту.
За останню добу від атак росіян також постраждали Херсонщина, Харківщина та Запоріжжя. Ворог вдарив по областях з мінометів, градів, танків та авіації. Є поранені. А наші захисники дають відсіч ворогу на полі бою. За тиждень Зе Ес У звільнили понад шістнадцять квадратних кілометрів території, більше ніж дванадцять на Південному фронті та ще близько чотирьох в районі Бахмута. Про це повідомляють у Міноборони. Лише за останню добу ліквідували шістсот шістдесят окупантів, підбили одинадцять танків, тринадцять бронемашин та іншу техніку противника.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також нашими захисниками було знищено чотири розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня.
У мережі показали відео, як окупанти намагалися штурмувати позиції військових Нацгвардії на Лиманському напрямку. Прорватися ворог спробував на так званій гордості російського танкобудування Т дев'яносто М. Утім, вони палають не гірше за іншу техніку, кажуть українські бійці. Випробування нашою обороною броня противника не пройшла.
Ми їх розуваємо, танки. Ми спочатку вживаємо заходів, щоб він не міг рухатись. Потім ми працюємо всіма засобами, починаючи від артилерійських, закінчуючи протитанковими.
Тим часом ерефівці перебільшують успіхи уздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Кажуть, росіяни намагаються видати незначні тактичні досягнення за глобальні. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.